Кажуть, життя найкращий сценарист, і більшість фільмів, заснованих на реальних подіях, гучно афішують своє джерело натхнення, але є й ті, що залишають правду за кадром. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розкажу про фільми, які виглядають як божевільна вигадка сценаристів, але насправді ґрунтуються на реальних подіях, що для багатьох із вас виявиться сюрпризом і, напевне, змусить подивитися на знайомі історії зовсім під іншим кутом. Тому, як завжди, дякую всім і кожному за вподобайки, коментарі та підписки. Дякую цим добрим людям за підтримку каналу. І ми починаємо. Буде цікаво. Кожен із вас, навіть якщо не бачив, як мінімум знає про «Щелепи» Стівена Спілберга, культову стрічку, де маестро взяв наші найглибші страхи, помножив їх на правдиві події і вуаля, кіно, яке стало першим справжнім літнім блокбастером. Але чомусь мало хто знає, що велетенська зла акула, яка тероризувала узбережжя в розпал пляжного сезону, була натхненна серією реальних нападів, що сколихнули Нью-Джерсі в далекому спекотному 1916 році, де без тривожного музичного супроводу Джона Вільямса не надто доброзичлива рибка за 12 днів забрала 4 житті і здійняла справжню паніку, бо полювала вона не лише в океані, а й в звичайній річці за 15 кілометрів від узбережжя. Тому саме ця серія жахливих атак надихнула письменника Пітера Бенчлі на роман та з часом стала основою для фільму «Щелепи». Моїм порталом у моторошно-реалістичний всесвіт Роберта Еггерса став «Маяк». Чорно-білий тріп, де ізоляція, параноя, чайка й двоє диваків занурюють нас у божевільну безодню. Це не просто крутий артхаус із геніальною грою акторів, і тим паче не маячня. Знаю, що не всі люблять подібні перформанси, оскільки насправді Еггерс надихався реальністю, дуже криповою історією з 1801 року, коли вахта двох Томасів на маяку, розташованому біля узбережжя Вельсу, через шторм затягнулася на кілька місяців. Відомо, що чолов'яги вже давно ворогували. Один із них загинув, нібито внаслідок нещасного випадку, а інший, побоюючись звинувачень у вбивстві, вирішив не викидати тіло у воду, а зберігати в саморобній труні, яку прив'язав до зовнішньої стіни маяка. Коли ж непогода її розбила, тіло заплуталося в мотузках, а рука мерця постійно махала у вікно спальні. Саме в таких обставинах більше 16 тижнів маринувався чолов'яга, практично збожеволівши. До речі, після цього випадку влада Британії постановила, що на маяках мають працювати не менше 3 людей.
У 1985-му в американських лісах відбулось щось настільки дике, що Голлівуду знадобилось майже 40 років, щоб це перетравити. Колишній агент нарковідділу, який перейшов на темний бік контрабандистів, зістрибнув з літака, забитого кокаїном. І класика жанру, його парашут не відкрився. Пакунки з білою смертю розлетілися лісом, а згодом на них натрапив чорний ведмідь. Щоб ви розуміли, пухнастик поглинув аж 34 кілограми кокаїну. І так, це абсолютна правда, яка в реальності закінчилася швидко і трагічно. Ведмідь отримав передоз і помер. Але в 2023 році в уяві кінобосів ця історія перетворилася на божевільний комедійно жахаючий фільм, де ведмедик не просто виживає, а ще й влаштовує шалене полювання на всіх, хто траплявся на шляху. Кров, крики, тотальний хаос і все це під соусом чорного гумору. До речі, сам ведмідь, відомий як Пабло Ескобір, став місцевою легендою, і до сьогодні історична постать з кримінальним минулим охороняє торговий центр в Кентуккі. Остання робота Найта Ш'ямалана «Западня» стартувала як захопливий трилер, проте у фінальному акті, на жаль, скотилася в абсурдні кішки-мишки, втративши напругу і логіку. Все, як ви пам'ятаєте, розпочиналося з концерту відомої співачки, де поліція влаштувала хитро сплетену пастку для серійного вбивці у блискучому виконанні Джоша Гарнета. І саме ця зав'язка базується на справжній операції ФБР під кодовою назвою «Флагман», яка відбулась у 1985 році. Тоді правоохоронці заманили понад 100 розшуканих злочинців безкоштовними квитками на футбольний матч НФЛ. Усі повелися на халяву, прийшли, але замість омріяного подарунку отримали кайдани. І після такого шоу навіть деякі наївні повороти западні раптом можуть здатися цілком реалістичними. Поцілунки під дощем, човен серед птахів, сотні листів і сльози в моменті, коли вдається згадати. Усе це культові сцени щоденника пам'яті, але за ним стоїть не просто кіно чи книга майстра сльозливо-солодких романів Ніколаса Спаркса, а справжня історія кохання. Прототипом для Ноя та Елі стала бабуся й дідусь дружини письменника. Вони були разом понад 60 років, а їх стосунки витримали всі взлети та падіння, час, проблеми та хвороби. У реальному житті не було любовного трикутника, та й птахи, яких привозили з Південної Кароліни, не співпрацювали зі знімальною командою. Але саме емоційне ядро не вигадка, як і спроби достукатись до затуманених спогадів розповідями про їх історію кохання довжиною в життя, що й дало початок цьому романтичному бестселеру.
Перший фільм жахів, який дійсно добряче мене налякав у дитинстві, був «Кошмар на вулиці В'язів». Зустрічі з Фредді Крюгером в нульових на касетах, а потім і в нічних кошмарах запам'яталася надовго. Але тоді я навіть не здогадувався, що за цією стрічкою стоїть правдива моторошна історія. Батько оригіналу Вес Крейвен наприкінці 70-х з газет дізнався про тривожну серію смертей серед біженців з Камбоджі, які навідріз відмовлялися спати, адже боялися власних снів. Але коли від тотального виснаження організму вони все-таки провалювалися в обійми Морфея, то помирали. Причина – серцевий напад у сні, і на той час медики не могли це ніяк пояснити. До речі, саме ж ім'я Крюгера також не вигадка, адже саме Фредді звали шкільного хулігана, який регулярно кривдив Крейвена в дитинстві, а обгоріле обличчя з'явилося в уяві хлопчини після жахаючої зустрічі поглядами через вікно з моторошним безхатьком. Життя, як то кажуть, надихає. 50 перших поцілунків виглядає як типова комедія з нульових із зіркою абсурду Адамом Сендлером. Тут є все знайоме: фірмовий туповатий гумор, трохи дивацтва і дрібка сентиментальності, адже це все таки ромком. Але з часом з'ясувалося, що історія про те, як щодня закохуватись в одну й ту саму людину, зовсім не вигадка сценариста. Адже дійсно після двох серйозних ДТП британка Мішель Філпотс перестала запам'ятовувати нові події і щодня прокидалася з думкою, що зараз середина 90-х. А найзворушливіше у цьому трагічному дні бабака, що, як і у фільмі, у неї з'явився коханий, який постійно допомагає разом із десятками стікерів та різноманітними цифровими помічниками тримати руку на пульсі та займатися благодійністю. Хоча у титрах безсмертної завдяки нескінченним сиквелам франшизи Геловін, до речі, чекайте на нову трилогію, не знайти напис «Засновано на реальних подіях», але натхнення для створення одного з найстрашніших образів кіножахів Майкла Майерса було більш ніж реальним. У документалці про фільм Джон Карпентер розповів, що у часи студентства відвідував з екскурсією психіатричну лікарню, де зустрів 13-річного хлопця. Він сидів мов камінь, ні руху, ні кліпу, ні найменшого натяку на емоції. І саме в цьому порожньому погляді Джон розгледів справжнє зло. Так народився Майкл Майерс, мовчазний маніяк, вбивця з ножем для святкових гарбузів і водночас людських тіл. Після релізу легендарного слешера пачками почали плодитися міфи про якогось хлопчину, який вирізав усю свою родину в ніч на 1 листопада. Але зі слів режисера, все це лише фанатські вигадки, які породили всього один погляд і трохи режисерської уяви.
Якщо чуєте диявольський голос, а чиясь голова обертається на 360, не панікуйте, викликайте екзорциста. Так, цей культовий фільм не просто у 1973 році здійняв масову паніку. Глядачі не притомніли в кінотеатрах, релігійні активісти охрестили стрічку зброєю сатани, а деякі священники навіть закликали освячувати кіноплівки, оскільки картина надихалася реальним випадком одержимості, щоправда, не дівчинки, а 14-річного хлопака, відомого під псевдонімом Рональд Доу. У 1949 році його родина звернулася до католицької церкви після серії дуже, скажімо так, нетипових подій. Жахаючі звуки, предмети, що нібито літали, і юнак, який, здавалося, щойно повернувся з пекла. Як бачите, той самий класичний кандидат для екзорцизму, і саме на звітах цієї моторошної справи Вільям Пітер Блетті вибудував свою книгу, яка згодом сколихнула великі екрани. Здавалося б, клоуни – це сміх, кульки й веселощі, але з цими кумедними образами вже давно щось пішло не так. Ще у 1837 році молодий Чарльз Дікенс зауважив: за маскою сміху часто ховається особиста трагедія. Тож не дивно, що з часом клоуни стали символом тривоги і в кіно, і в уяві мільйонів людей. А Стівен Кінг з Пеннівайзом вивели цей цирковий кошмар на новий рівень. Король жаху написав «Воно», до речі, серіальний спін-офф «Ласкаво просимо до Деррі» вийде вже в жовтні у 80-х, під впливом, як ви знаєте, алкоголю, кокаїну та одержимості, як власними демонами, так і жахом, що коївся навколо. Вигадане містечко Деррі – це справжнє ехо реального Бангора в штаті Мен, де Кінг мешкав і спостерігав, як місто закриває очі на жорстокість. Саме тут побили і скинули з мосту Чарлі Говарда. Майже ідентичну сцену вбивства ви добре пам'ятаєте. Ну і, звичайно, Пеннівайз. Кінг спростовував найпопулярнішу теорію, стверджуючи, що надихався різношерстними образами, навіть тим же Рональдом Макдональдом. Але не згадати паралелі із Джоном Вейном Гейсі тут важко. Це типовий усміхнений американець, бізнесмен, клоун на дитячих вечірках і водночас один із найжахливіших серійних вбивць США. Цей чоловік дійсно працював блазнем під псевдонімом Пого Клоун і водночас у вільний час заманював молодих юнаків до себе додому, і понад 30 з них більше ніхто ніколи не бачив живими. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Пишіть, чи було цікаво. Остерігайтеся будь-яких клоунів, особливо без гриму. І до наступної суботи.